Вітаю! Сьогодні у нас 17 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Комета пізня. Ось дивіться, навантаження яке, гілки до землі гне. Бачите, дивіться, що робиться. Отакі вони красунчики. Дивіться, ну. Ось гіляка. Опа, отак і підніме, дивіться, яка тяжка яка. Ой, нагрузилося в цьому році. Це в мене тут на цьому дереві два сорта. Озарк Прем'єр. Дивіться, які. Ух, красавчики. Як яйця, то ще більше, як яйця курині. І другий сорт Комета пізня. Вже вони дозріли. Ось отакі вони. Дивіться. Комета пізня. Сорт аличі. Давайте зараз я візьму пару штук. Подивимося, які вони. Так. Ось дивіться. Комета пізня. Овальної форми. Шкірочка вкрита пруїновим блакитно-сизим нальотом, який старається при повному дозріванні плоди майже чорні. Давайте зараз попробую смак плодів. Це вже плоди дозріли. При дозріванні в стадії технічної зрілості м'якоть помаранчева, а при перезріванні вона така рожева стає. Такого прям бурякового кольору. Кісточка, бачите, відокремлюється. М'ясиста, соковита. Це блистить сок, бачите? Пісня. Добрі, добрі. Мені дуже подобається солодкий, такий м'ясистий, насичений смак. Прямо не скажеш, що це алича, наче диплоїдна слива їсиш. Дивіться. Добре, добре. Рекомендую. Садіть, не пожалкуєте. Врожайність велика. Стійкість до грибкових захворювань також висока. Зимостойкость висока. Проблем немає. Цю аличу я обробляв в березні місяці бордоською сумішю раз і актарою від всякої нечисті, від жучків, паучків. Все. Більше нічого я не робив. Бачите, врожай здоровий. У мене ще 5 дерев, ось там далі внизу така сама ж. Цього самого сорту багато в мене.
Так що цей сорт сміливо можете садити в себе в саду. Безпроблемний сорт, чудова, смачна, товарність плодів висока, транспортабельність також. Бачите, яка. Садіть, не пожалкуєте. Гарна алича. Комета пізня. Дякую за увагу.